Рінтаро, розумієш, я зовсім не вважаю тебе страшним. Довірся мені. Я й не уявляв, що люди бувають такими щирими. Вона ні хвилини вагалась. наша покупчиня пані Вагурі. Але як на зло, вона виявилась ученицею тітьо. Учениці, Кікьо зневажають нас, учнів Чідорі. Наші школи стоять по сусідству, але одне до одного ми не заходимо. Вишукані дівчата з кікота, телепні телепність Чідорі. Наші світи занадто різні. Гей, рітаро, маєш плани на сьогодні? Ну, ми погуляймо. Якщо тебе щось тривожить, ми вислухаємо. Не хвилюйся. Він дасть знати, коли буде готовим. Я не думав, що ти прийдеш до кондитерської. Бо я прийшла не попередивши. Просто я гадав, що ти більше не прийдеш. Тому що ти вчишся у Кікю, а я у Чидорі. Слухай, Каоруко, ти ж спілкувалася з тим блондином. Який він з себе? Знаєш, він дуже добрий. Я на тебе чекала. Рінтаро. Байдуже, у яких школах ми учимось. І, чесно кажучи, мені начкати на все. Я Це хочу пізнати так, тебе там, краще.